Дощик б'ється.
Давайте еще раз подарим громкие и дружные аплодисменты вашим родителям, вашим руководителям за то, что они приготовили сегодня для вас, на вас такие красивые костюмы. Ну-ка поаплодируйте родителям, вашим руководителям. Конечно же, много стараний вложили в вас ваши руководители, само собой разумеется. Но есть некоторые замечания, уважаемые руководители. Если кому что интересно, подходите, мы в индивидуальном порядке вам все расскажем, покажем, объясним, мы не жадные. Ну, а сейчас самая волнующая минутка.
Итак, награждение. Відділ освіти Добропільської міської ради нагороджує Праліч Камілу за зайняте третє місце. Також за зайняте третє місце нагороджується Михайліченка Ковласа. За зайняте третє місце нагороджується Важеніна Катерина. За зайняте третє місце нагороджується Потьомкіна Олександра.
За зайняте друге місце нагороджується Давидчук Єлізавета. Також за зайняте друге місце нагороджується Булат Анастасія. Нагороджується Шавріна Олександра. Олександр. За зайняте друге місце нагороджується Пруднік Поліна. І за зайняте перше місце нагороджується Ширков Кирило. Зараз ми нагородимо дуети, які займаються десь там в студіях. Да? За зайняте третє місце нагороджується Кабанець Алевтина і Мосійчук Ксенія. Вернее, такие дети, которые не занимаются нигде.
А мы все хлопаем.
За зайняте друге місце нагороджується Білих Михайло і Зоненко Дар'я. І за зайняте перше місце нагороджується Тихонова Софія і Смирнова Альона. Теперь мы наградим дуэты, которые занимаются в каких-то других там учебных заведениях. За зайняте третє місце нагороджується дует Кукуруза Поліна і Здоровцева Катерина. За зайняте перше місце нагороджується дует Широкарян Нікіта і Щербак Поліна. І за зайняте перше місце награждається Усов Егор и Ламанова Ольга. Егора, тебе.
Неправильно.
А также мы в этом году решили сделать гран-при. И самое главное, гран-при у нас получает Бандура Анна.